Привіт усім! Хотіла запитати, можливо, у вас була така ситуація, що мочалка розлетілася, але її не викидайте, можна її відновити. Значить, що потрібно зробити? Беремо ось ці кінці, шукаємо, які в нас є краями. Так, потрібно спочатку її розрівняти, щоб вона ось тут ось так рівно йшла з цього краю, вирівняти ось цю нашу таку трубочку. Так. І на швейній машинці ось тут прошиваємо, бажано дрібнішою строчкою. Ось тут ось цей край, тобто накладаємо один на один рівно і прошиваємо. Так, прошили. Так, тепер кінчики зав'язуємо міцно. Відрізали. Так, беремо голку циганку, на неї говорять, або якусь товсту голку, яка у вас є, найміцніша. Так, беремо подвійну нитку, зав'язуємо вузлик і розпрямляємо. Так, тепер ось, щоб він був всередині. Тепер, значить, склали рівненько, беремо голку і вниз, вверх, посередині нашої цієї мочалки беремо вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Тягуватись потім в кінці. І так до кінця. Взяли до кінця, протягуємо і стягуємо її. Тепер робимо декілька стібків. Так, і тут декілька разів, ось так. Та ниточка, яка в нас лишилася, значить, ми знаходимо серединку нашої мочалки і її отак декілька разів повертаємо. Є. Так, і зав'язуємо на вузлик. І фіксуємо. Все. Наша мочалочка готова, як нова.